Доброго дня. Мене звати Марія Олександрівна. Сьогодні поговоримо про використання штучного інтелекту в позашкільній освіті.
Мене звати Марія Олександрівна, і сьогодні я поговорю з вами про використання штучного інтелекту в позашкільній освіті. Штучний інтелект увірвався у життя освітян із відкриттям доступу до сайту G P T у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Бо технології штучного інтелекту, зокрема й ті, що лежать в основі славнозвісного чату G P T, існують уже не один десяток років. Це і алгоритми рекомендацій Ютубу або інтернет-магазинів, розпізнавання відбитків пальців, голосове введення тексту чи прокладання маршрутів на картах. Усе це приклади застосування певних технологій штучного інтелекту. Дітей потрібно готувати до світу, у якому працює штучний інтелект. Його не можна ігнорувати, сподіваючись на зникнення або заборону. Ми маємо навчитися застосовувати технології штучного інтелекту для підвищення ефективності освітнього процесу. Якщо немає камери, а потрібен диктор, можна скористатися ресурсом HeyGen, приклад використання якого ви бачили на початку відео. Для цього переходимо за посиланням, яке ви бачите на екрані, і авторизуємось або реєструємось. Обираємо функцію «Аватар» зліва, натискаємо на неї і можемо обрати аватара, якого нам пропонує програма.
Welcome to the new era of video creation with HeyGen.
Змусимо його говорити текст, який хочемо ми. Так, створити відео. Ось можна вибрати формат горизонтальний чи вертикальний, нам, в принципі, все одно. Сайт перенаправляє нас на нову сторінку, де ми можемо задати текст, який ми хочемо почути. Наприклад, доброго дня, колеги. Дуже радий вас бачити. Так, і також ми маємо вибрати мову, якою буде він говорити. Шукаємо в переліку українську. Так. І в нас є один голос, який записував Остап.
Привіт, я звучу так, сподіваюся, вам сподобається.
Обираємо Остапа. Послухаємо, що він скаже.
Доброго дня, колеги. Дуже радий вас бачити.
Давайте додамо ще привіт із Козельця.
Щоб було ясно, що це ми створили, а це не шаблон.
Доброго дня, колеги. Дуже радий вас бачити. Привіт із Козельця.
У верхньому правому куточку ми нажимаємо кнопку фіолетову «Створити» і чекаємо, поки наше відео збережеться. Наше відео обробилося, давайте його переглянемо.
Доброго дня, колеги. Дуже радий вас бачити. Привіт із Козельця.
Також важливо наголосити, що ця платформа є платна. За сорок вісім доларів на рік ми із обмеженням у тридцять хвилин можемо створювати ось власні відео. Можна перевести відео на іншу мову. Par exemple, maintenant je parle français, bien que je n'ai jamais étudié cette langue. Давайте я покажу, як переводити відео на іншу мову. Для цього обираємо зліва вкладку Video Translate. Обираємо відео, яке ми хочемо використати. У мене це відео вже записане. І я обираю мову, на яку я хочу. Ось Target Language – це мова, на яку я хочу, щоб перевелося. Я хочу на французьку, French. І натискаємо на кнопочку Translate this video. Послухаємо, що у нас вийшло.
dziewiętnastego нуль першого дві тисячі шостий рік, рік собаки. Четвер, свято Йордан. dziewiętnastego stycznia dwa tysiące szóstego roku, rok psa, czwarty, święto Jordanu.
January nineteenth, twenty fourteen.
two thousand sixteen, the year of the dog, four, the holiday of Epiphany. dix-neuf janvier deux mille six, année du chien, jeudi, fête de l'Épiphanie. neunzehnte Januar zweitausendsechs, das Jahr des Hundes, Donnerstag, Jordan.
Heute.
dziewiętnastego Januar dwa tysiące sześć, rok psy, štvrtok, Sviatok Jordana.
На що здатен штучний інтелект, я б хотіла запитати у самого штучного інтелекту. Давайте з вами поспілкуємось з чатом G P T. Обираємо українську мову і, напевно, спочатку привітаємося. Привіт! Спитаємо у нього, що ж таке штучний інтелект.
Штучний інтелект – це галузь науки та технологій, яка займається створенням систем, які здатні виконувати завдання, які зазвичай потребують інтелекту людини. Розкажи про історію свого створення. Я продукт OpenAI, організації, яка займається дослідженнями у галузях штучного інтелекту, створений за допомогою архітектури G P T. Що ти вмієш? Чат G P T уміє відповідати на запитання, генерувати тексти, опрацьовувати мовленнєві команди, перекладати, виконувати математичні операції, може грати в ігри. Давайте попросимо Чат G P T написати вірш. Напиши вірш зі словами позашкілля, освіта, нейромережа, штучний інтелект. Напевно, не вірш, а хоку. Позашкілля цвіте. Освіта – ключ до світу, нейромереж в них, штучний інтелект на стежці. Дуже гарно. Чат G P T може написати нам план-конспект. Наприклад, напиши план-конспект, заняття гуртка, креативне рукоділля. Можемо побачити на екрані, що, в принципі, чат справився із своїм завданням. Якщо в нас є якісь запитання до цього плану конспекту, ми його копіюємо, редагуємо. От. Але кістяк, в принципі, мета, обладнання, хід заняття, практично-теоретична, підсумок, домашнє завдання. І сам говорить, що це лише загальний план, і ви можете налаштувати заняття відповідно до рівня учасників та їх індивідуальних потреб. Ми пам'ятаємо, що чат G P T – це чат-бот, який працює із текстом, тобто він уміє його опрацьовувати. Пишемо «Опрацюй текст» та постав до нього десять запитань. І додаємо текст. Я обрала статтю про маловідомі факти життя і творчості Лариси Косач. І, опрацювавши текст, чат G P T одразу видає десять запитань, які я в нього попросила до цього тексту. Також він може його перекласти. Переклади англійською Ось цей текст. Переклади текст. Дві крапки, додаємо текст. Так. І він перекладає цей текст англійською. Оскільки ці дивовижні системи постійно навчаються, світ навчальних систем не обмежений лише мовними моделями. Однією з найпопулярніших функцій сьогодні є генерація зображень. Вони не лише можуть конкурувати із професійними дизайнерами, але й запропонувати вам якісні ілюстрації всього за кілька секунд. Здатні створювати унікальні і вражаючі візуальні елементи, включаючи мистецтво, дизайн, графіку і фотографію. Можуть поліпшувати якість зображень, прибирати дефекти, прибирати фон і замінювати його на інший, сфарбовувати чорно-білі фото, домальовувати зображення. Але найзахопливіше, на мою думку, це здатність генерувати зображення за текстовим описом. Цих нейромереж є багато, спробуємо перше, що нам трапилось в очі, Deep Dream генератор. Значить, ми хочемо подив-, побачити ілюстрацію, наприклад, Перемога України. Авторизуємося на платформі Lexica Art. Давайте задамо запрос, наприклад, щось, запитаємо щось нереальне, щоб точно було видно, що це він згенерував. Наприклад, синя миша їсть е, рожевий сир на столі. Ось ми можемо переглянути зображення, які нам згенерував штучний інтелект, обрати якесь одне із них, завантажити і використовувати. Використання згенерованих зображень обмежується лише вашою уявою. Також, дослідивши питання генерації зображень, я знайшла платформу, яка генерує відео за текстовим запитом. Наприклад, але він англомовний, я думаю, що він краще нас зрозуміє, якщо ми поговоримо з ним англійською. Дівчинка тримає український прапор. Український прапор. Додаємо деталей. Рож...
Дівчинка-блондинка тримає український прапор на фоні неба з ем, хмарками. З хмарками. Так, нам треба з української. Так, ми перевели, копіюємо. Значить, тут є стрічка Describe Your Story, вставляємо сюди і натискаємо на зірочку. Ось, наше відео почало генеруватись. Нейромережі для генерування зображень є важливим освітнім інструментом для творчих вчителів, які прагнуть покращити якість освіти та зробити її більш цікавою та доступною для учнів. Також хочу порекомендувати сайт «На урок», який створив персонального помічника сучасного учителя. Це набір інноваційних інструментів на основі штучного інтелекту. Штучний інтелект може зробити, запропонувати перелік ідей для проєктної роботи на будь-яку тему, запропонує перелік ідей для цікавих завдань на будь-яку тему, запропоновану вами, створить тестові завдання, згенерує текст для слайдів презентації, створить таблицю на основі зазначеного джерела інформації, створить флеш-карти за обраною темою, допоможе знайти цікаві аргументи та мотивувати вчити тему, запропонує перелік ідей для проєктної роботи на будь-яку тему, запропонує перелік ідей для цікавих завдань на будь-яку тему. Також він може генерувати зображення, озвучувати текст, трансформує скан копію чи фото сторінки в текст, який редагується, створить у текстовому форматі зміст відео за посиланням, видалить фон зображення. Мені дуже хочеться показати чат-бот від сайту «На урок». Він називається «Спілкування із видатними постатями минулого». Ми можемо обрати будь-якого діяча, який є на цьому сайті. Наприклад, з ким би я хотіла поспілкуватися. Ось у мене є чат-бот із Василем Стусом. Що я можу його спитати? Ну, я б спитала, якби ви були сьогодні вільною людиною, чим би ви займались?
Василь Стус друкує відповідь. Я, я продовжував свою літературну діяльність і активно писав вірші та прозу. Поетичне слово завжди було для мене засобом вираження протесту та визволення. І я б ніс цю місію і надалі, тож, ймовірно, долучився би до руху за демократичні зміни в Україні, бо свобода та права кожного громадянина мають бути гарантовані. Таким чином, я з будь-якої можливості використовував би також Таким чином, я будь-яку можливість використовував, щоб активно допомагати моєму народу у його боротьбі за свободу та справедливість. Штучний інтелект в освіті – це перспектива і стимул до оновлення. Таким чином бачимо, що штучний інтелект приносить в освіту не лише сотні інструментів, здатних згенерувати зображення, тексти, презентації чи інші інформаційні продукти, але й привертає увагу до важливих наскрізних умінь, які виходять далеко за межі цифрової грамотності. Це і критичне мислення, запобігання упередження, академічну доброчесність, вміння вчитися, гнучко адаптуватися до змін. Який би підхід до навчання не пропонував вам штучний інтелект, він не зможе повною мірою замінити безпосереднє спілкування педагога та вихованця. А наша роль у цьому – розумне балансування цих складових освітнього процесу. Дякую за увагу. До побачення!